Я не є любителем детективних історій, але ось ця книга є виняток. Мені ця книга нагадала «Тінь вітру», дуже схожа атмосфера, багато книголюбів і історія про бібліотеку. Тільки в цій книзі бібліотека, яка мала б оберігати книги, стає для них могилою. Що ж це за така бібліотека, які вона криє в собі таємниці, вона ж сама знаходиться в лабіринті і дуже пильно охороняється. А як читаємо в цій книзі, добро книги в тому, щоб її читали. Підійде ця книга для інтелектуалів, любителів філософії і для тих, хто не тільки шукає захоплюючу історію, але очікує глибоких роздумів. Якщо би автор написав цю книгу в ті історичні часи, які він описує в цій книзі, то його разом з цією книгою спалили. Роман наповнений фразами латиною, і саме це додає йому вишуканості. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, як тільки опублікували цей роман, він одразу став супербестселером. І зараз він вважається класикою світової літератури. За загадкових обставин в монастирі помирають ченці. Наставник монастиря запрошує Вільяма, дуже розумного, проникливого чоловіка, розібратися в справі. Незважаючи на всі страхітливі історії, які описує автор, для мене ця книга не є підривом духовенства. Автор відкриває нам ченців насправді різними. І в першу чергу як звичайних людей.